Вітаємо на каналі Твоє вікно. Ділимося з вами результатами скління в Києві на вулиці Новодарницькій. Наші майстри встановили балкон з профілю В Д С Тріо на виносі каркас з зовнішньою та внутрішньою обшивкою. На металевих перилах можливо виконати саме каркасний вид виносу, що зумовлено наявністю металевих перил. Перше, що було зроблено нашими майстрами, це зрізання старих ненадійних перил та наварювання нових, на які можливо буде встановити винос та віконні конструкції. Після цієї роботи майстри обшили зовнішню сторону сайдингом та встановили віконні рами. Внутрішню сторону майстри утеплили пінополістиролом двадцяткою та пінопластом п'ятдесяткою. Підлога була облаштована з О С Б покриття. Обшили балкон зсередини дерев'яною вагонкою. Також майстри встановили сушку для білизни. В інфобоксі та в описі до відео будуть закріплені ще кілька відео з прикладами наших робіт подібного роду. Ваш балкон може виглядати так само. А щоб прорахувати вартість скління та додаткових робіт, телефонуйте або пишіть.